Вітаємо на каналі XSPORT. І сьогодні ми приїхали на тренування Шахтаря. Тут тренуються військові з ампутаціями. Це команда буде, яка буде тренуватися саме, готуватися до матчів та розвиватися. Головна ціль взагалі донецького Шахтаря – це підтримка наших військових та героїв в цей непростий час. Вони будуть грати, тренуватися, фізично готуватися, ну і головне, морально будуть себе підтримувати. Є тренер, є досвідчений тренер, який знає підходи, він розуміє, що до чого, і ми знаємо, що в Європі ампутивний футбол дійсно популярний, там просто неймовірна взагалі концентрація, є координація гравців, вони грають, є певний рівень і виступають на змаганнях. Тому донецький Шахтар хоче розвивати цей напрямок і далі його популяризувати. В принципі, у Шахтаря є така програма, як Шахтар Social, там є діти, які займаються футболом, які потребують також підтримки, в них є свої моменти та проблеми, але Шахтар підтримує цей напрямок.
Ми працюємо в рамках нашої команди по програмі, яка адаптована під якраз ампутантів. Звісно, вона поєднує в собі там футбольні вправи певні, є спеціальні вправи для розвитку рухових якостей їх і формування їх рухових навичок. Тобто і все це об'єднується, і у нас виходить програма, по якій ми працюємо. Так само у нас окремо тренуються польові гравці, роблять розминку, основні вправи, техніко-тактичні вправи, паралельно працюють воротарі з тренером по воротарям. Ну, а далі вже ігрові вправи, далі вже у нас там позиційні ігри і взагалі футбол. Тобто ми граємо. Поки що працюємо 2-3 рази на тиждень. Я знаю, що, я думаю, на майбутнє кількість трошки збільшиться. В принципі, годину-півтори тренуємось, ну і далі буде більше.
Як вам взагалі така ініціатива Шахтаря створити команду?
Взагалі дуже класно. Для нас, військових із такими травмами, це дуже добре, тому що це дуже відволікає від той же ж самої травми.
До цього взагалі цікавилися футболом?
Колись тренувався, але не дуже довго. Потім пішов на роботу і періодично грав, але не дуже часто. А потім <laughs> закинув просто це все діло. І потім війна. Ну і тепер знову, виходить, граю.
В дитинстві і грав в футбол. Потім, коли переїхав на Черкащину, то більше влився в учобу. І після того відучився, пішов на строкову службу, почалась війна, і тоді я підписав контракт і перевівся в 12-ту бригаду спеціального призначення «Азов».
Ви сьогодні найкращий бомбардир в команді. Взагалі, як складно було сьогодні на тренуванні чи так?
Ну, в принципі, так як завжди, на кожному тренуванні складно, типу. Нормально, нормально, видихався так добре.
Яка вправа сьогодні сподобалася найбільше?
В кінці, як грали двохсторонку, типу, <laughs> всі вправи були досить важкими, але саме цікаве, що побігати це починати. Ми вже там другий чи третій раз вже стараємося двохсторонку катати. Тако цікаво, незвично, але є над чим працювати.
Ми віддавали паси дальні, потім забігали в центр і виводили правого ігрока вище, щоб він вже забігав до ворот. Це було дуже чудово.
Що можете сказати взагалі, як вам ініціатива Шахтаря ось робити таке для військових, це дуже важливо в наш час. І чи взагалі інші клуби повинні також таке робити, щоб в нас був такий чемпіонат, щоб розвивати цей напрямок?
На мою думку, Шахтар дав великий толчок для інших клубів УПЛ, що вони також зацікавилися цим видом діяльності, тому що ампутантів в нашій країні стає більше, війна продовжується, війна жорстока, і їх, кажу ще раз, буде тільки більше, і тому потрібно їх в чомусь задіювати, потрібно, щоб вони не закривалися в собі, щоб вони в якомусь певному руслі розвивалися.
Я задоволений, тому що ми більш відволікаємося від, так скажемо, від війни, щоб більше про це, ну, більшість часу про це не думати. Коли я граю, я стараюсь про це не думати. І так, взагалі задоволений цим. Дуже чудово, мені подобається.
Ну, ви знаєте, в принципі, є відмінність з приводу правил. Наприклад, тут немає офсайдів, тут грає формат трошечки менший, там 6 плюс 1. Але це дуже яскравий вид спорту, і ви знаєте, ми багато втратили часу, коли ми не знали про цей вид спорту. І він дуже, дуже зрелищний, дуже цікавий. Я думаю, що звичайним людям теж буде цікаво подивитися, бо є на що подивитися, швидкості високі достатньо, темп високий, і інтенсивність гри дуже висока, і він сам по собі яскравий. І знову ж таки, у цих людей можна багато чому навчитися. Це новий досвід не тільки для них, а для нас.
Ну, ми повинні всі допомагати нашій країні, допомагати військовим і тим хлопцям, які віддали здоров'я за нашу країну, за нашу свободу. Тому, а вже ж ця ініціатива дуже правильна, дуже гарна. І Шахтар завжди в таких соціальних проєктах бере участь, і з дітьми працює, і зараз з військовими. Тому ми всебічно це підтримуємо, допомагаємо і залучаємось до цієї підтримки. Ну, ми розуміємо, що дуже тяжко, коли війна забирає хлопців і забирає їх здоров'я. Я як спортсмен знаю, що коли ти там травмований і не можеш там на полі робити свою справу, це дуже тяжко і психологічно, і ментально, і фізично. Тому, а вже ж, коли такі соціальні ініціативи, ми повинні підтримати хлопців, допомагати їм. А футбол дарує цю емоційну зарядженість, дарує тобі впевненість в собі і дає можливість спілкуватися і займатися спортом. То я вважаю, що вже ж інші клуби, якщо є в них така можливість, повинні долучатись до цієї програми і долучати хлопців, які хочуть грати в футбол, незважаючи на те, що у них є проблеми зі здоров'ям.
Сьогодні ми поспілкувалися з гравцями і взяли декілька слів в них. І головне, вони відповідають, що вони відчувають, що вони не самі, що їх підтримують і що вони потрібні. І це абсолютний факт, вони дійсно потрібні. Це герої України, які нас захищали та захищають. Тому будемо далі спостерігати. Дякуємо вам за перегляд.